Ми з першого дня повномасштабного вторгнення годуємо і, і людей, і тоді годували наших оборонців. В день у нас виходило десь по дві з половиною тисячі обідів тільки. Уявіть собі, а ще сніданки і вечері. І ми продовжуємо свою роботу, тому що є в цьому потреба.
Тому недаремно ми сьогодні тут, на цьому місці, де багато-багато разів в році і не один рік так роздається допомога людям. А сьогодні ще й будуть тут освячені пасочки в знак світлого Воскресіння Христового, Великого свята, яке ми чекаємо, і будуть роздаватися як знак милосердя людям, які мають певну потребу.
Перед Паскою ми прийняли таке рішення. Я звернувся до наших друзів. Це Акопян Артем, ТОВ Артем. Дякую хлопцям, вони нам допомагають.
Благословляється, освячується паски ці благодатію Пресвятого Духа.
Це справді нагадування для кожного із нас, для тих, хто має можливість поділитися частичкою любові з тими, хто цієї любові потребує.
триста пасок, так. Я думаю, що ми зробимо свято людям перед Паскою на Пасху.
Щоб вони в колі родини згадали і наших воїнів Зе Се У, і всіх, хто робить добро у нас в Чернігові, в Україні.
Разом до перемоги всім слава Україні!